Україні є чим пишатися. З таким гаслом за ініціативи громадської організації «Французький альянс» до Бердичева завітали представники MolodiznijRuhKieva, аби презентувати книгу «Біля витоків незалежності». Ідея створити видання виникла у дві тисячі восьмому році в групи київських студентів. Вже тоді вони розвивали та втілювали у життя проект «Шляхами українських патріотів», у рамках якого і було видано книгу.
Книгу вирішили приурочити до двадцятиріччя незалежності, і тим самим з'явилася книга «Біля витоків незалежності». В книзі двадцять видатних людей. Рада проекту, в яку входили, як я вже зазначав, і відомі українці, і студенти, визначила цю двадцятку. В цю двадцятку війшли як такі відомі особистості, як Володимир Івасюк, Василь Стус, Василь Симоненко, Володимир Івасюк, так і менш відомі люди, як, наприклад, Володимир Маняк, Василь Макух або Олекса Гірник, або Кирило Осьмак.
Мене дуже зацікавила ця книга. Ми мали також особисто, нам презентували таку книгу на моїй родині. Ми її прочитали і ми вважали, що це дуже гарний проект, який ми, ну, також хотіли до нього долучитися. І тому ми цілий рік співпрацювали з ініціативною групою для того, щоб вони були, ну, запрошували, щоб вони приїхали до нас в Бердичів.
До ради проекту входять такі відомі особистості, як Іван Драч, Дмитро Павличко, Борис Олійник. Усього сорок чоловік, якими було вирішено присвятити книгу не просто двадцятиріччю незалежності України, а річниці її відновлення. Цей термін підібрано неспроста, пояснює Арсеній Пушкаренко.
Відновлення, тому що, як я вже казав, в двадцятому столітті сім разів, можливо, декларативно, можливо, декларативно в основному, але сім разів проголошувалася незалежність, тому ми просто, віддаючи дань цим людям, які дійсно боролися за нашу державу, ми назвали відновлення незалежності.
У книзі зібрано архівні матеріали про відомих українців, спогади їхніх сучасників, родичів, друзів. Усі дані записували звичайні студенти, які потім їх же і друкували, говорить керівник робочої групи проекту Денис Тарасов. Аби книга сьогодні побачила світ, потрібно було об'їздити мало не всю Україну.
вісімнадцять поїздок по Україні загалом. Це ми відвідували музеї, присвячені цим людям, або просто родичів, у яких збереглися їх особисті архіви. І не завжди нас сприймали позитивно. Інколи люди відмовлялися про зустрічі, просто надсилали. Тобто, але все одно не було такого, щоб хтось не пішов з нами на контакт. Тобто люди, можливо, десь прохолодно нас зустрічали, але наші, так би мовити, прохання виконували і спогади, і матеріали, які ми в них просили, надавали Ну, майже завжди, завжди.
Інколи студенти, які входили до робочої групи проекту, знаходили матеріали, давно забуті авторами чи їхніми родичами. Тоді радості шукачів не було меж, розповідає Денис Тарасов. Саме подібні тексти й зібрані у книзі «Біля витоків незалежності». Її наповнення автори проекту вважають ексклюзивним. Книга вже презентувалася у Празі, Відні, у рідному Києві та в інших містах України. Незабаром її побачать у Москві, ділиться планами Арсеній Пушкаренко. Окрім того, зазначає він, тисячу примірників видання не продають, а дарують. У Бердичеві гості, поставивши свої автографи, подарували книги бібліотекам міста, міському палацу культури імені Олексія Шабельника, журналістам, які були присутні на зустрічі. Задоволеною від теплого спілкування залишилася ініціатор презентації Юлія Лефтер. Вона переконана, громадська організація «Французький альянс» і надалі робитиме все можливе, аби до Бердичева частіше приїздили непересічні особистості.
Центр французької культури і взагалі наша громадська організація «Французький альянс», ми долучаємось до таких подій не тільки місцевого, а й українського масштабу. Наприклад, для прикладу, у видавничій діяльності ми зараз самі взяли участь безпосередньо. Нам вдалося перекласти з французької мови на українську три романи Бальзака, так як ми опікуємось музеєм Оноре де Бальзак. І, можливо, так навіть сказати, от днями перші тисяча п'ятсот примірників побачили світ. Це три романи «Феррагус», «Графіня де Ланже» і «Золотоока дівчина». І ми також скоро, я думаю, що десь влітку будемо презентувати цю книгу не тільки в нас в Бердичеві. Ми маємо надію її презентувати в Парижі в будинку Бальзака найближчим часом і в посольстві Франції в Києві.